Привіт! А ми до вас в гості.
В гумових чоботах із посмішкою до вух нас зустрічає семирічний Максим. Він один з мешканців унікальної ферми і внук господині пані Наталі.
Я йому сказала, що будуть телевізійники, він підготувався.
Родина Юрченків мешкає тут вже понад півстоліття. З часів, коли на місці спального району було село. Будинок звів дід пані Наталі. Тепер тут живе вже декілька поколінь.
Четверо дітей, всі з сім'ями. Колишній чоловік і нинішній чоловік.
Це всіх жінок зараз цікавить. Двох чоловіків під одним дахом. Як ви примудрилися?
Як же тут цікавить? По-перше, вони дуже спокійні чоловіки. Вони дуже люблять працювати.
Тобто головний жіночий секрет – зайняти чоловіків, щоб не думали про нічого.
Да, совершенно вірно, вони повинні мати кожен свої обов'язки.
А обов'язків на цій фермі вистачає. Самих лишень свинок та поросят два десятки, а ще кури, кролі та вівця Буля.
Буля, іди сюди, Буля.
Буля, до речі, найсамотніша вівця у світі. Хоч як намагалися знайти їй пару, все марно. А от для кроликів на фермі Юрченків романтичний курорт. Приводять потомство щомісяця.
Боже, яке крихітне! Я боюсь його брати.
Ось, його треба за шкірку тут брати. За шкірку.
Ой, какие миленькие.
Ну, це слідуюче покоління.
Ой!
Мальчик! Давай я потримаю білого, а ти йди шукай.
Екскурсію фермою перериває гостя. Сусідка з багатоповерхівки прийшла по парне молоко. Каже, дітей на цю ферму приводять з околиць, як у безкоштовний зоопарк.
Діток багато хто водить, показує тут <laughs> і до поросят, і до кізочок.
Зоопарк. Безкоштовний зоопарк.
Пані Наталя береться доїти козу, внук у асистентах.
Треба.
Мені здається, їй подобається на камеру працювати.
Да, вона так вибрикує, в основному на камеру.
До речі, не всі місцеві в захваті від такого екзотичного сусідства. Багатьох ферма дратує.
Воняє сусідство нам, там жити не може, як ото бідні люди його й переживають таке.
Пані Наталя каже, на охочих їх виселити вона вже давно не зважає. А єдине, що її в житті засмучує – негода.
Зараз же такі дощі, якщо вже з Лувра витягують там оті картини на другий, третій поверх, то я думаю, нам достатньо, щоб нам полило там двоє-троє суток, і ми точно попливемо.
На місці цієї ферми забудовники давно мріють звести багатоповерхівку. Пропонували Юрченкам за ділянку 5 квартир. Та дім, каже пані Наталя, не продається.